Всіх вітаю! Сьогодні будемо говорити про те, як допомогти шкірі свого обличчя. Є такий препарат ентеросгель. Начиталася про нього, наслухалася і вирішила поділитися з вами тією цікавою інформацією, яку дізналася сама. Як знаємо, ентеросгель – це ефективний засіб при отруєннях, при різних порушеннях травлення. Але виявилося, що завдяки своїм можливостям ентеросгель знайшов своє застосування у косметології. Виявилося, що ентеросгель чудово діє на шкіру обличчя. Вирішила спробувати. Дізналася, що ця маска ефективна від прищів. Препарат добре знімає з поверхні шкіри токсини, викликані бактеріями, загоює і заживляє різні рани, плями, рубці. Перед нанесенням маски ретельно вимиваємо шкіру обличчя і легкими рухами наносимо гель на шкіру. Вже через кілька хвилин відчуваємо легеньке пощіпування і стягування. Через п'ять хвилин змити масочку. Після цього варто змастити шкіру обличчя любим діючим кремом. Спробувала, сподобалося. Ось така процедура зранку. З офіційних джерел. Ентеросгель зайняв своє місце на полиці з косметикою. Доведено, що його застосування в косметології абсолютно безпечне. Будьте здоровими та красивими!